Я купила нарцис. Дивіться, який він здоровий. Здоровий такий, великий. Я йду з цим нарцисом по базарі, а мені жінка каже, квітами торгує. Фортіссімо, фортіссімо кричить. Я думаю, що ти кричиш? А вона мені про нарциси кричить. Це він так називається. Боже, він ранній. Ну, вже пізно. Еле знайшла на базарі. Запах ще є, він пахне. Я хочу оці нарциси розвести, щоб робити не отакий маленький букет, да, отакий здоровий букет, ну такі нормальні на ножках, знаєте, подарочний, красивий букет такий, щоб їх було багато і такі були просто, ну, нормально беремо квітів і такі високі, щоб зв'язати. Я йду, а я ж мене ж всі знають на базарі, що я по цих цвітах, що я просто то помішана на тих цвітах. Всі цвіточниці, оце привіт, ото каже, боже, який нарцис, оце молодець, отхватила собі нарциса. І каже, це, що торгує квітами на базарі, каже, в мене таких тільки 20 кущиків, чуть-чуть. Оце в тої, що торгує таких нарцисів, тільки 20 кущиків чуть-чуть, нікому не виносить. Оце в одної знайшла. Посажу, в мене ось горіх, нічого не росте, а він ранній, і поки той горіх не розпустився, він в мене так фортіссімо під забором, такими кущами такими.